Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема, це є 32 тема, окремі питання дорожнього руху, що потребують узгодження. Отже, у сьогоднішньому відеозанятті ми обговоримо два таких блоки. Це те, що ми повинні узгоджувати з Національною поліцією, і другий блок інформації – це те, що потрібно узгоджувати із територіальними сервісними центрами МВС. Я надіюся, що даний повноцінний відеокурс дозволить вам якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі, якщо ви навчаєтеся в автошколі або, можливо, ви плануєте самопідготовку здійснювати. Ну, а якщо ви водії з досвідом, то оновити свої знання і бути більш впевненими на дорозі. Але також, друзі, дуже важлива ваша підтримка. Багато глядачів переглядають наші відео, але ще якось так склалося, не підписалися на YouTube канал. Тому обов'язково виправте цю ситуацію, підпишіться, щоб наша спільнота хороших водіїв все більшала і більшала. Ну і також не забувайте ставити максимальну кількість таких українських класних вподобайок під кожним відео і залишайте свої думки, коментарі також під даним відео, тому що це дуже допомагає розвиватися україномовному контенту. І наші відео завжди займають якомога вищі позиції у списку YouTube. Також хотів сказати, що для наших спонсорів, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA, є преміальний доступ до більшої кількості відео. Для прикладу, на YouTube каналі вже є записаний відеокурс повноцінний з офіційно затвердженими тестами, де я постійно слідкую, чи вийшли якісь зміни, повідомляю вас про це. І з допомогою даного відеокурсу вже багато тисяч наших підписників, учнів пройшли його і змогли скласти іспит з першого разу, тому що я там по кожній темі, по кожному запитанню даю детальні пояснення. Ще раз наголошую, це є офіційні затверджені тести, які зустрінуться вам на іспиті в сервісному центрі. Тому я вас також запрошую і до такого формату підтримки YouTube каналу. Ну а тепер ми з вами розпочинаємо. Отже, перший блок – це ми повинні розглянути, що узгоджується з уповноваженими підрозділами Національної поліції. Тут у нас буде декілька пунктів. Перший зачитаю, потім дам вам коментарі. Розміщення узгоджується в смугах відведення автомобільних доріг або червоних лініях міських вулиць і доріг та їхніх штучних спорудах, кіосків, павільйонів, рекламоносіїв, пересувних торгівельних пунктів, а також на прилеглих територіях, будинках, спорудах, адміністративних приміщень, підприємств, установ і організацій. Отже, якщо так простіше підсумувати і щоб ви зрозуміли, про що тут йдеться мова, якщо ви плануєте встановлювати десь в межах дороги рекламні щити або, можливо, якісь рекламні вивіски, торгові павільйони, пересувні торгівельні точки. Отже, це все потрібно узгоджувати з Національною поліцією, тому що воно може впливати на безпеку руху на дорозі. Припустимо, там рекламні щити можуть закривати дорожні знаки, сигнали світлофорів і таким чином погіршувати їх читабельність. Тому ці всі моменти потрібно узгоджувати з Національною поліцією. Другий пункт Б. Узгоджується з Нацполіцією умови та порядок руху колон у складі більше як 5 механічних транспортних засобів. Ми з вами на каналі вже розглядали, що колони можуть рухатися у супроводі поліцейських, можуть рухатися без супроводу поліцейських. Так от, якщо колона більше ніж 5 учасників в колоні є, вони також повинні це узгоджувати з Нацполіцією, чи потрібен супровід, чи не потрібен. Наступний пункт В. Також узгоджується з Національною поліцією порядок буксирування двох і більше транспортних засобів. Тобто, якщо у нас один автомобіль хоче тягнути декілька причепів, тобто, щоб утворився такий автопоїзд, ці нюанси також потрібно узгоджувати з Національною поліцією. Тепер ми з вами переходимо до наступного пункту 32.2. Це ті питання, які узгоджуються з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС. Знову ж таки, зачитаю і буду давати вам пояснення. Отже, узгоджуються технічні вимоги, конструкція та встановлення на транспортних засобах спеціальних звукових і світлових сигнальних пристроїв, світлових показчиків та розпізнавальних знаків автомобілів аварійної служби, а також нанесення білих смуг під нахилом на зовнішніх бокових поверхнях транспортних засобів. Ось це узгоджується з Національною поліцією, і тут в дужечках ще є уточнення, що не узгоджується. Крім встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних, на великовагових транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, на механічних транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби, на транспортних засобах спеціального чи спеціалізованого призначення і на транспортних засобах із розпізнавальним знаком «Діти». Отже, ось цей останній блок, що я вам зачитав, на них використання оранжевого проблискового маячка не потрібно узгоджувати і отримувати дозвола від сервісних центрів МВС. Так? А от якщо у нас вже є оперативні транспортні засоби, поліція, швидка, пожежна і інші їм подібні оперативні транспортні засоби, ось вони повинні мати дозволи. В другій темі ми з вами розглядали, які документи повинні бути у водіїв при керуванні. Так ось я ще раз вам нагадаю, що поліція, швидка, пожежна і інші оперативні транспортні засоби, які використовують проблискові маячки, вони повинні мати дозвіл на проблискові маячки і дозвіл на звукові сирени, ось ці пищалки. Тому це вони будуть узгоджувати з сервісним центром МВС.
Наступний пункт. Наступний пункт – це узгоджується переобладнання транспортних засобів. І також тут уточнюється, що з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС узгоджуються також інші питання, передбачені законодавчими актами. Тобто, якщо у вас відбулися якісь зміни в конструкції автомобіля, ви якось його переобладнували, і ці зміни потрібно потім внести в свідоцтво про реєстрацію. Ну, наприклад, найбільш таким поширеним водії досить часто встановлюють газобалонне обладнання на автомобіль. Отже, знову ж таки, після того, коли ви встановили, навіть бажано перед тим поцікавитися, чи можна такі зміни вносити. От, але газобалонне обладнання, ось ви встановили, потрібно внести зміни в документи на ваш автомобіль, щоб там також була відміточка, що є ось таке обладнання. Ну і наступний третій пункт, що ми погоджуємо з територіальними сервісними центрами послуг МВС. Отже, тут прописано, що забороняється, у тому числі в умовах спеціалізованих підприємств, які здійснюють ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів, вносити зміни в ідентифікаційні номери і номерні таблички кузова чи шасі, рами, двигуна транспортного засобу, а також їх знищення, перенесення, закріплення, відновлення без попереднього узгодження з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС. Отже, як ви знаєте, на автомобілі є в різних місцях унікальний ідентифікаційний номер автомобіля, так би можна його назвати. Так, у нас у кожного громадянина є, ну майже у всіх ідентифікаційний номер. І ось такий самий унікальний код є в кожного автомобіля. Там є, чергуються літери, числа. І ось по цьому унікальному номеру можна також отримати дуже багато інформації по транспортному засобі. Вони бувають є на табличках на кузові автомобіля, зі сторони водія на кузові можуть бути нанесені, там під капотом біля двигуна можуть бути нанесені, ось на самому двигуні, в різних місцях буває, все залежить від виробників. Так ось зміни в ці номерні знаки, оцей унікальний код, вносити ніякі не можна. А якщо вже автомобіль якийсь старий, ви плануєте його списати, десь вже на металолом здати, або, можливо, він вже був пошкоджений там після ДТП і також не підлягає використанню, то знову ж таки водій перед тим, як віддавати його там на знищення, то повинен спочатку узгодити це з сервісним центром МВС, щоб вони по базі вже вивели даний транспортний засіб, що він не використовується, і прибрали його з бази, щоб він не числився на власникові. Друзі, ось така сьогодні була цікава 32 тема. Я надіюся, що детальні пояснення дозволили вам максимально розібратися в цьому пункті правил дорожнього руху, якісно підготуватися до складання іспиту і не забудьте підтримати і віддячити ось такою класною українською вподобайкою. А в коментарях залиште, будь ласка, свої думки з приводу сьогоднішньої інформації в цілому курсу по вивченню правил дорожнього руху України. Дякую, що розвиваєтеся і вивчаєте разом з нами ПДР. До нових зустрічей!